Всім доброго ранку, на вулиці мороз. Дуже холодно. Літають багато пташок. Вони всі голодні. Надо б допомогти птахам. Ось. У кого нема грошей купити дорогу годівничку, можна зробити дуже дешево, але ефективно. Подивіться, як просто робиться годівничка. Ось дивіться, яка гарна. Із цілої бутилки вирізуються, ось, бачите, вигинаються ось уверху такі пластини. І вже вам готова годівничка. Головне ж, не забудь насипати туди насіння в годівничку, тому що так просто годівничку почепити, то обов'язково туди що-небудь треба насипати, щоб пташки зимою не голодали. Отак ось пташенята годуються з годівнички. Я їх вирішив зняти з вікна, бо вони тікають. Бачите, в годівниці сидять і їдять насіння. І вже вони не голодні. Черга формується невелика, залазить, он, бачите, в кормушку, в годівничку і їсть. Ну, як завжди, ми вже колись знімали відео про годівничку, горобець повигонить синичок, сам сяде у бутилці і не дає нікому їсти, поки таки синички його не виженуть звідти. Підбила його синичка, він утік. О, тепер синички будуть їсти. Ось прилетіла синичка тепер. Зараз залізе, буде їсти. А так, поки не проженуть горобця, не дає їсти. Раз, друга синичка прилетіла. І їх тепер вони по черзі, ось дивіться, по черзі їдять. А горобця десь не видно. А де ж горобець дівся? Прогнали таки синички горобця. Ну, синички вони соблюдають чергу. А от горобець не заліз і не давав синичкам їсти. От раз і по черзі. О. Взяла одну насінинку і полетіла. Взяла і полетіла. Гарний зимовий ранок, от я сьогодні і думаю, нагодую пташок. А то вони сиділи із хати крейду виклювали, з боку хати посідали і виклювали крейду. Зараз піду подивлюся, чи їх там немає. А там вони голуби вон сидять. Ну, голуби, вони ж не їдять, вони не влізуть у кормушку, не знаю. Ну, не залізуть. Це хіба повну насипать, а вони насіння, мабуть, не дуже люблять їсти соняшник. Сидять на дереві, мерзнуть, ждуть, поки кукурузки їм кинуть.